Смачне печиво на усі смаки. Підприємство «Обертинхліб» почало випускати нові смаколики. Кондитери відтепер випікають 40 сортів печива. Окрім того, «Обертинхліб» займається випічкою хлібобулочних виробів, тортів та різноманітних тістечок.
Хліб, булочки, тістечка, торти, а відтепер ще й печиво. Підприємство «Обертинський хліб» запустило лінію із виробництва різноманітних смаколиків, загалом більше 20 видів.
Бисквітне, пісочне, заварне, пряники, вівсяне.
Багатофункціональна машина «Тріомакс» польської фірми «Сіпра» унікальна тим, що може замінити цілу лінію виробництва. Тут переконують, на досягнутому не зупинятимуться і надалі працюватимуть над збільшенням асортименту.
На даний момент ми виготовляємо 20 видів печива, але є можливість набагато більша. Ми ще удосконалюємося, вчимося, розробляємо і працюємо над асортиментом.
Пекарня «Оберхліб» має значну перевагу на ринку, адже виробництво досить мобільне, розповідає директор Любов Станіславська. Відповідно до запитів ринку, у будь-який момент «Оберхліб» може змінити асортимент. Тому пекарня перейшла на ще один напрямок діяльності – випікання печива та виготовлення кондитерських виробів. А ще майстрині роблять смачні тістечка та традиційні західноукраїнські пляцки.
Багато працюємо з такими індивідуальними замовленнями. Зараз от у нас час такий осінній час весіль. Багато, дуже приємно, що приходять багато молодих пар. Вони обирають для себе десь в інтернеті чи в ще якихось засобах масової інформації торти, вироби, які їм подобаються, приходять, і ми з кожним індивідуально працюємо, стараємося виконати їхні замовлення і щоб їхнє свято прикрасити нашими виробами.
Солодощі замку Злати – саме так вирішили назвати кондитерські вироби, які виготовляє пекарня «Оберхліб». По-перше, замок Злати є принадою селища, а по-друге, ділиться директор, печиво потребує більш делікатної назви.
Печиво під назвою «Солодощі замку Злати». Я думаю, що людям приємно буде попробувати. І про якість говорити не будемо, тому що я вважаю, що найбільшим цінителями якості це є наші споживачі, які попробують ці вироби.
Пані Наталя, мешканка Обертина, розповідає, булочки та печиво місцевої пекарні купує щодня. Вироби «Оберхліба» смакують їй, дітям і онукам.
Булочки дуже смачні, асортимент прекрасний. І з різним повидлом, з маком, з сиром, всякі на всякі смаки, на всякі вподобання.
У фірмовому супермаркеті, який розташований у замку Злати, крім хлібобулочних виробів можна також придбати торти. Покупці кажуть, солодощі розбирають швидко, адже з широкого асортименту кожен знаходить щось до смаку та за помірною ціною.
В нас сирник дуже смачний випікають. Беруть наш сирник, беруть. У нас є такий торт Оксана, теж бальний. От бісквіти наші празькі дуже гарні, теж замовляють на день народження, замовляють, на іменини, на весілля замовляють торти.
Дуже гарно дівчата оформляють. Рулети в нас дуже смачні.
Підприємство «Обертинський хліб» створене у 2005-му. Спочатку випікали хліб суто для селища і району. На сьогодні пекарня обслуговує Тлумацький, Городенківський, Косівський та Коломийський райони. У нашому місті продукцію підприємства можна знайти на місцевому ринку.
Також наші торгові точки є в Коломиї, це на ринку. В продовольчому ринку є дві торгові точки, це з хлібобулочними виробами і відкрився тепер фірмовий кіоск з кондитерською випічкою. Так що просимо, заходіть, завжди свіже.
Але й це ще не все. У піцерії «Замок Злати» є ціла вітрина із різноманітними тістечками. Уляна приїхала в Обертин в гості до сестри та маленької похресниці. Разом вирішили відпочити у замку Злати. Каже, такого смачного тістечка не куштувала уже давно.
Захотілося чогось солоденького, тому вирішила скуштувати таке смачне тістечко вже друге, бо мені дуже сподобалося. Тому на фігуру мені не шкодить, скільки б я солодкого не їла, тому я собі ні в чому не відмовляю.
Обертинський хліб – це пекарня, яка працює для кожного покупця. Заради розвитку та розширення можливостей власники відвідують різноманітні виставки хлібобулочної продукції як в Україні, так і в Європі.
Були в польському містечку на виставці така «Золота осінь». Вони нас запросили своїми виробами. Ми там представляли такі ексклюзивні вироби, це такий ріг достатку ми виготовили. Ви тут бачите, ми його привезли, тут він є. Також такий відтворили в тісті замок Злати, про який я вам розказувала. І, звичайно, представили всю продукцію, і хлібобулочну, і пекарську, і люди задоволені. Я кажу, ми їхали на таку виставку продаж, в результаті ми там за 2 години вже не мали біля чого стояти, тому що люди розкупили нашу продукцію.